Вас вітає Вінницький дошкільний навчальний заклад №67. В дитячому садку працює 12 груп, 2 раннього та 10 дошкільного віку, і він розрахований на 230 дитячих місць. Садочок відкрито як заклад санаторного типу для тубінфікованих, ослаблених та часто і довго хворіючих дітей. І тому оздоровлення та загартування малюків є одним із пріоритетних завдань нашого закладу. Для цього в дитячому садку постійно функціонує фізіотерапевтичний кабінет, де діти протягом року можуть отримати запропоновані лікарем процедури. Новим напрямком в підтриманні здоров'я дітей є профілактичне вживання фіточаїв, що запобігає поширенню вірусних інфекцій, укріплює організм та підсилює імунітет. Для цього у нас обладнана фітовітальня. В масажному кабінеті кваліфікована медсестра проводить профілактичний і медичний масаж для малюків будь-якого віку. В чудово обладнаній спортивній залі діти підтримують себе в гарній спортивній формі. Заняття проводить досвідчений фізінструктор, який знаходить індивідуальний підхід до кожної дитини. Особлива увага приділяється загартуванню дітей. Протягом року в групах проводяться спеціальні вправи в цьому напрямку. Це і профілактика сколіозу і плоскостопості, дихальні вправи та загальні загартовуючі процедури. В дитячому садку працює високодосвідчений колектив педагогів. Із 30 вихователів один є відмінником освіти України та нагороджений відзнакою Софії Русової. Звання вихователь-методист мають 4 педагоги, вищу категорію – 4 та першу мають 10 вихователів. Педагогічний колектив постійно перебуває у творчому пошуку, знаходячи найбільш ефективні методи та прийоми роботи з малюками. Особлива увага приділяється всебічному, гармонійному розвитку кожної дитини з урахуванням природних задатків, нахилів та здібностей дітей. Як результат є зайняті призові місця на конкурсі «Вихователь року». Одним із улюблених місць відвідування малечі нашого садочка є музична зала, куди діти охоче поспішають як на заняття, так і на вистави, концерти та святкові розваги. І тут кожна дитина почуває себе справжнім артистом, чудовим співаком та гарним танцюристом. А ще в нашому садочку можна потрапити у справжню казку. Ви запитаєте, де? Ну, звичайно, у кімнаті казок. Тут діти проводять театралізовані дійства, дивляться розваги. В нашому дитячому садочку діти мають можливість займатися в різних гуртках образотворчої діяльності, туристичному, англійської мови та гуртку хореографії. Наш садочок має назву «Сонечко», і промінці щирої доброти зігрівають кожну дитину, огортають їх турботою та справжньою любов'ю. Ми щиро раді бачити вас у нашому дитячому садочку №67.